Місяці нашої роботи в рамках проекту "Медіатори громад". Це три місяці живого спілкування з людьми.
В межах ініціативи «Від дороги до діалогу» редакція відвідала села Володимирівку, Сабліне, Мошорино, Богданівку. Там відбулися зустрічі. Проєкт відкрив людям можливість говорити про свої проблеми і бути почутими. Діалог мешканців та старост став поштовхом до справжніх змін. Люди почали діяти. У Володимирівці та Мошориному організували толоки, прибрали території. У Богданівці зняли відеоінструкцію. А онлайн-опитування об'єднало понад одинадцять тисяч людей. Це дев'яносто відсотків громади. Влада запровадила виїзні прийоми, а мешканці повірили, їхня думка має значення. А ще в рамках ініціативи «Точка збору не точка звалища» разом з громадою вчимося правильно поводитися з відходами і робити своє місто чистішим. До нас долучились небайдужі знаменчани з транспортом, щоб допомогти людям позбутися великогабаритного сміття. Бо кожна історія – це точка змін, а кожен мешканець – частина рішення.